Всім доброго дня, гарного настрою, позитивних думок, оптимістичних бажань. Я сьогодні така молодець. <laughs> То для мене маленьке досягнення. Ну, є така в мене особливість, не раз трапляється, що е, якісь справи, які я не хочу робити, мені не подобається, або дуже давно, скажімо так, не робила, і важко приступити, стати, зробити. У мене є шафка така, я там всі насіння збирала, але, ну, це ж дача тут, і залізли мишки зимою в ту шафу. І всі мої торбинки, кульочки з насінням, вони все поперегризали, вони там таке наробили, розтрощили, і там все було в мене перемішано. Я як відкрила ту шафку, я жахнулася. І було і прикро, і взагалі той весь гармідер такий страшний, то це від весни на силу я до тої шафки дійшла. Ну, так я обійшлась, в мене ще були інші полички, інше насіння. Я збирала ще й чорнобривці, там інші квіти, там із цибульки, зо всього в мене досить багато, в мене пакетами цілими. Ну, не викидаю, зберігаю насіння, може декілька років зберігатися. О, ну, добре, зато мишки наїлися, слава Богу. То от сьогодні я все там прибрала, перебрала і відкриваю шафку, і там чистенько. Ну, для мене це велике досягнення, тому що воно мене муляло, я про то завжди пам'ятала, я про нього думала, но <laughs> ніяк не могла приступити. І взагалі, от люба наша справа, любі наші якісь вчинки, коли ми щось робимо, незважаючи на те, чи ми хотіли, чи ми не хотіли, ну, чи було нам важко, і ми все ж таки подолали це, зробили, ми молодці. Треба себе за це обов'язково похвалити і треба бути задоволеним тим, що мені це вдалося. Ну, маленьке досягнення, тому що, ну, для мене важливо, щоб було чистенько. А от деколи от такі є непорозуміння. Ну і взагалі сьогодні такий день. Треба мислити позитивно, ну не тільки сьогодні. Мислимо позитивно, згадуємо, що ми колись були маленькими і мріяли, і не думали про те, що це можливо чи неможливо. Ми бажали, мріяли, як ми хочемо бути, де, хто ми.
І дуже важливо хоч деколи згадувати, що ми всі колись були дітьми, і треба доставляти собі таке задоволення, мріяти, і десь трошки якась мрія нас надихне зробити якийсь крок вперед, який, можливо, не вистачало сміливості зробити, настрою, не той день, ще щось. То я вам всім бажаю, щоб у вас було завжди натхнення, був гарний настрій, і щоб завжди ви вірили в себе, вірили в себе і були задоволені тим, що ви робите. Навіть якщо не зовсім той результат, який би хотіли, очікували, ну нічого, на наступний раз вийде, на другий, на третій, ну все одно вийде. Якщо стараєшся, щось робиш, все одно виходить. Так що ми всі молодці. Нехай все буде добре. Гарного дня!